Собівартість матеріалів, які пішли на виготовлення такого фрагменту штучної кістки, десь 1000-1200 доларів. Наш біопринтер, він має серійний номер 17. Це означає, що їх 17 у світі взагалі. Тобто в пацієнта береться біоптат, тобто це доволі невеличкий шматочок тканини, приблизно десь 1 кубічний міліметр, з нього виділяють клітини. У нас накреслена певна взаємодія з Інститутом біомедичних досліджень Франції, зокрема ось в розробці біоконструктів для заміщення тканин після резорбції сечового міхура.